Я нікого не чую. Чутно мене?
Вітаємо. Зараз ще пару хвилин, і будемо починати.
Гаразд.
Колеги, а де департамент?
Колеги, вітаю всіх, рада всіх бачити в Зумі. На даний момент знаходжуся на бюджетній комісії, зможу з вами бути на онлайні, але передам слово Дмитру Рубану. Будь ласка, давайте попрацюємо в такому форматі. Дякую.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Доброго дня.
Конкурсної комісії. Ми будемо розпочинати. Загалом на сьогоднішній день формат роботи запропоную такий, як у нас був, з приводу, що ми будемо ставити на голосування спочатку проти, утримуватися, всі інші фактично будуть підтримувати те рішення. На сьогоднішнє засідання ми маємо порядок денний з чотирьох питань. Це про підведення підсумків проведення другого етапу відкритого захисту міського конкурсу з визначення проєктів «Громадська перспектива, прозора влада та активна громада» у 2024 році, про затвердження результатів рейтингового голосування, про затвердження списку переможців і різне. Якщо, можливо, в когось є якісь пропозиції до порядку денного?
Немає.
Якщо пропозицій немає, тоді ставлю на голосування, хто проти запропонованого порядку денного, хто утримався. Дякую. Порядок денний підтриманий одноголосно. Щодо першого питання про підведення підсумків проведення другого етапу відкритого захисту міського конкурсу з визначення проєктів «Громадська перспектива, прозора влада та активна громада». Загалом ми можемо констатувати, що конкурс відбувся з урахуванням всіх вимог порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 1049. Відповідно до пункту 1.9 завдання 1 міської цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства у місті Києві, затвердженої рішенням Київської міської ради номер 452/8025. Загалом у 2024 році заплановані видатки у розмірі 5 мільйонів 561 тисяча гривень, граничний обсяг фінансування одної конкурсної пропозиції 150 тисяч гривень. Загалом на конкурс було подано 108 конкурсних пропозицій, які всі були допущені до другого етапу відкритого захисту. 106 конкурсних пропозицій пройшли відкритий захист. Відповідно, дві конкурсні пропозиції не брали участь у відкритому захисті, зокрема, конкурсна пропозиція номер 2 благодійної організації «Благодійний фонд національного розвитку» та конкурсна пропозиція під номером 43 в журналі реєстрації громадської організації «Наш дім Березняки».
Враховуючи пункт 16 порядку, у разі неучасті у відкритому захисті конкурсної пропозиції, конкурсна комісія приймає рішення про припинення її подальшої участі. Тому ставлю на голосування питання щодо припинення подальшої участі у конкурсі двох конкурсних пропозицій, що не взяли участь у відкритому захисті, зокрема конкурсної пропозиції під номером 2 благодійної організації «Благодійний фонд Фонд національного розвитку» та конкурсної пропозиції номер 43 в журналі реєстрації громадської організації «Наш дім Березняки». Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Тепер щодо другого питання. Загалом до департаменту на 8 квітня, як до організатора конкурсу, були направлені оціночні листи всіми членами конкурсної комісії. Вони були опрацьовані, узагальнені для встановлення результатів рейтингу. Відповідно, ми б дуже хотіли також поставити на голосування питання, що організатор, якщо при підписанні договорів і вже перевірці тих проєктів, які отримують перемогу, які ми зафіксуємо на наступних етапах, виникне залишок коштів або відбудеться коригування, або Інститут громадянського суспільства відмовиться від виконання проєкту у зв'язку з неспроможністю реалізації чи з інших поважних причин, що ми будемо фінансувати без рішення комісії наступну за рейтингом конкурсну пропозицію. Тобто, якщо громадська організація або результатами закупівель у неї виникне економія коштів, і ми будемо розуміти, що цих коштів буде вистачати для наступного проекту, який не пройшов, то ми будемо рішенням організатора конкурсу, наказом департаменту наступного за рейтингом включати до списку переможців, щоб не збиратися кожного разу конкурсною комісією. Тому прошу підтримати таку позицію. Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Також стандартне.
Пане Дмитре, перепрошую, пане секретарю конкурсної комісії. Мене звати Логвиненко Оксана, представник секретаріату Київської міської ради. Ну, я думаю, можливо, мене учасники знають як така поборниця прав органів самоорганізації населення на стадії там ініціювання, наразі зараз і створення і діяльність, як ви знаєте. Було в нас дві конкурсних пропозиції. Я подивилася за рейтингом саме по органам самоорганізації населення. І дуже, ну, переживала, хоч би одна попала, як ви кажете, можливо, там перша за списком, якщо дійсно як залишок буде коштів.
Чому? Тому що ми не впевнені, чи ми зможемо навчати наших жителів громади міста Києва розвивати мережу органів самоорганізації населення в цьому році. Було би непогано, можливо, би прислухатися до того, щоб зацікавлених жителів долучити до одного з тих проєктів, які на ваш розсуд, ну, мається на увазі на розсуд конкурсної комісії.
Дякую. Дивіться, питання просто в тому, що фактично департамент як організатор конкурсу просто узагальнив оціночні листи від всіх членів конкурсної комісії і сформував рейтинг.
Я вас розумію.
І, ну, тут буде досить тяжко, ну, напевно, якось, ну, тобто, як рейтинг, ну да, тому що, ну, є, наприклад, тут перша, друга, яка не пройшла громадську організацію, третя, і яким чином пояснити, чому ми опустилися аж там на 5-6 сходинок, взяли не за рейтингом, ну, буде досить тяжко, але я точно, ну, як член конкурсної комісії також, який ознайомився з усіма проектами, ну, по більшості з цих проектів для себе ми виписали, які ми можемо реалізовувати, якщо вони не перемогли і без додаткових коштів в рамках роботи департаменту, в рамках роботи в центрі ХАБ, і таких проєктів є багато, тому що було багато проєктів соціальної реклами і так далі.
Угу. Відкоригувати. Угу.
Тому для себе я розумів, що ми їх можемо впровадити. Тому щодо ОСНів, я впевнений, що у нас в міській цільовій програмі, як і в частині органів самоорганізації населення, є видатки на просвітницькі заходи і так далі. І на базі в центрі ХАБ таку роботу ми можемо робити поза конкурсом, навіть як роботу, ну, яка потрібна, якщо секретаріат міської ради розуміє, що це є пріоритетом на сьогодні. Тобто тут я точно можу сказати, що ми підтримуємо і знайдемо можливість, як таку роботу проводити.
Добре, прислухаємося до вашої рекомендації, будемо залучати громаду, зустрічатися в хабах і надавати консультативну допомогу. Дякую.
Дякую. І друге питання, яке також я б хотів запропонувати конкурсній комісії, що у разі надходження письмового звернення від Інституту громадянського суспільства щодо внесення змін до конкурсної пропозиції, у тому числі кошторисів витрат, дозволити організатору конкурсу враховувати такі зміни без рішення конкурсної комісії за умови збереження мети, формату виконання проекту та у межах затвердженої суми. Тобто, якщо це також рішення, яке ми приймаємо щороку, для того, аби спростити неурядовим організаціям процес проходження конкурсу, якщо в них виникає економія коштів або безпекова ситуація змінилася, є потреба замінити якісь заходи, і такі заходи не вибиваються з мети, із загальної суми, із формату проекту, то такі зміни ми можемо робити без засідання конкурсної комісії. Да, Олександр, у вас була ремарка?
Да, просто ми будемо голосувати ці обидва питання пакетом, тому що за попереднє питання ми не голосували.
Я просто процедурно до вас.
Ні, за попереднє в частині, як ми проголосували за попереднє щодо наступного за рейтингом, якщо буде економія.
Не проголосували, Дмитре, треба процедурно проголосувати. Оксана взяла слово, і ми не проголосували саме це питання.
Ну, я наскільки, ну окей, я ще раз зараз поставлю те, що я.
Да, поставте на голосування, і у мене також по рейтингу будуть питання. Я не включився з самого початку, очевидно, тому хотів би по рейтингу декілька питань.
Ну, ми до рейтингу зараз ще дійдемо. Тоді, да, тоді ставлю на голосування питання перше щодо у разі виникнення залишку коштів, пов'язаних з зменшенням суми кошторисів, конкурсних пропозицій, переможців конкурсу під час їх коригування організатором конкурсу, або у разі, якщо Інститут громадянського суспільства відмовився від виконання проекту у зв'язку з неспроможністю його реалізації чи з інших поважних причин, фінансування можуть отримувати наступні за рейтингом конкурсні пропозиції за рішенням організатора конкурсу.
Да, я просто не чув порядку. Дякую.
І друге питання: у разі надходження письмового звернення від інститутів громадянського суспільства щодо внесення змін до конкурсної пропозиції, у тому числі кошторису витрат, дозволити організатору конкурсу враховувати такі зміни без рішення конкурсної комісії за умови збереження мети, формату виконання проекту та у межах затвердженої суми. Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Тепер безпосередньо для затвердження результатів рейтингового голосування. Я можу зараз загалом надати вам інформацію, що згідно з рейтингом, який ми отримали, ми маємо члени конкурсної комісії оцінили, всі члени конкурсної комісії оцінили всі проекти. Відповідно, рейтинг був надісланий, він був сформований математичним шляхом, шляхом додавання всіх тих балів, які були виставлені окремо членами конкурсної комісії. Якщо будуть питання до рейтингу, ми можемо зараз їх проговорити. Да, Олександр?
Чутно мене, да? Дивіться, минулі роки от була практика така, що у нас була якась спільна група, куди ми скидували рейтинги оцінювання членів конкурсної комісії для ознайомлення загального з оцінюванням членами конкурсної комісії. Цього року не було такої можливості. Я хотів би до прийняття остаточного рішення членами комісії, комісією загалом, хотів би все-таки запропонувати для початку ознайомитися з оцінювальними листами членами конкурсних комісій.
Для чистоти експеримента, для, так би мовити, розуміння процедури і процесу. Дякую.
Дивіться, дякую, Олександр. Питання в тому, що ні один із років не було групи, в яку всі члени конкурсної комісії надсилали свої листи, тому що свої оціночні листи, тому що це позиція кожного члена конкурсної комісії. І вона на свій розсуд, на своє бачення виставляє ті бали, які вона вважає за потрібне. Постанова 1049 загалом каже, що оціночні листи індивідуальні навіть не надаються на запит на публічну інформацію. Тобто це є особиста позиція, як таємне голосування члена конкурсної комісії, і вона є захищеною. Ну, це постанова 1049 про це каже. Тобто у нас були прецеденти з цього питання, коли зверталися надати оціночні листи кожного члена конкурсної комісії. На жаль, відповідно до постанови 1049 ми не можемо цього робити, тому що на рівні Кабінету міністрів чітко визначено, що це персональна інформація члена конкурсної комісії, який визначає ті або інші бали. Да, Олександр?
Да, в такому разі це ж конкурсна комісія, і процедурно я вважаю, що потрібно було створювати рішення.
У вас мікрофон виключився.
І ще раз повторю, це конкурсна комісія, колегіальний орган, і в такому разі процедурно ми мали би на початку, так би мовити, нашої роботи створити все-таки рахункову групу із членів конкурсної комісії.
Є регламент роботи конкурсної комісії, який був затверджений на першому засіданні. Всі мали змогу з ним ознайомитися. Відповідно до цього регламенту здійснюється робота. Питань і пропозицій до регламенту роботи конкурсної комісії і ініціатив не було. Відповідно, від вас не надходило пропозицій щодо створення ще якоїсь внутрішньої структури роботи в конкурсній комісії. Тому, якби відповідальність за цю роботу несе організатор конкурсу відповідно до постанови 1049. Це персональна відповідальність організатору конкурсу щодо належного відображення тих результатів членів конкурсної комісії, відображення їх в загальному рейтингу. І відповідно це персональна відповідальність Департаменту суспільних комунікацій. На жаль, ну, така норма, ну, правове поле. Таке правове поле. Я, ну, якби не кожний член конкурсної комісії подавав свої оціночні листи, ну, якби, і я думаю, що якщо внутрішні комунікації членів конкурсної комісії всі захочуть там поділитися цими оціночними листами, ну, це можливо бути, але від нас, як організатора конкурсу, не може виходити така ініціатива, тому що це буде в порушення діючої процедури. Ми не можемо розкривати таємницю голосування окремого члена конкурсної комісії, якщо на його, ну, немає такої волі. Тому на сьогоднішній день рейтинг сформований, кожен може побачити результати цього рейтингу.
Далі, якщо будуть якісь звернення, запити, пропозиції, оскарження, процедура також прописана і адміністративно.
Гаразд. Тоді я, якщо можна, з вашого дозволу, звернусь до членів конкурсної комісії. От я готовий опублікувати свій оціночний лист і звертаюсь до всіх з тим, що ну, ми ж ні від кого ніяких секретів не робимо. Звичайно, це особиста думка члена комісії, от, але можна це зробити по бажанню. Кожен, хто захоче, може опублікувати. Дякую. Або надіслати. Я не сторонник виносити, так би мовити, це питання на загал, але ну, між нами, я гадаю, секретів ну, не має бути. Дякую.
Дякую. Загалом тоді всім надісланий рейтинг конкурсних пропозицій. Ви мали змогу з ним ознайомитися. Тому, якщо ще питань по рейтингу не буде, тоді ставлю на голосування питання затвердження спочатку рейтингу конкурсних пропозицій, який був сформований Департаментом суспільних комунікацій як організатором конкурсу, відповідно до тих оціночних листів, які надійшли від членів конкурсної комісії, і прошу визначатися голосуванням. Хто проти? Один проти. Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Щодо другого питання, вже визначення переліку переможців. Визначення переліку переможців відповідно до рейтингу і тої суми, яку доведених видатків, які має Департамент суспільних комунікацій, визначено за рейтингом 40 пропозицій, конкурсних пропозицій на загальну суму 5 мільйонів 490 тисяч 273 гривні. Всі проекти, визначені переможцем конкурсу, відповідають переліку видів діяльності, що можуть бути підтримані організатором конкурсу. Також хотів би запропонувати членам конкурсної комісії, оскільки загальна сума, передбачена програмою, є більшою, і ми маємо економію 70 тисяч 726, але наступний проект не поміщається в повному розмірі, звернутися до наступних за рейтингом громадських організацій з пропозицією або зменшити свій проект на цю суму. Ну, тобто, якщо перша, яка не пройшла, буде готова зменшити свій проект до 70 тисяч відповідно до тої мети, але просто зменшити кількість заходів, то ми включаємо її до списку переможців. Якщо перша буде не готова, то друга. Ну, от поки хтось, ну, у нас там є далі пропозиції, які мають загалом бюджет там 60, 50, тобто, якщо ми дійдемо до них, то там весь проект повністю зайде, щоб максимально ефективно використати ті кошти, які в нас є. Тобто, якщо в нас є залишок, щоб максимально більше проєктів підтримати. З цього приводу будуть якісь думки у членів? Так, Олександр?
Ну, я просто розпочав з дискусії, от, а хотів би три моменти сказати. Ну, по-перше, для членів конкурсної комісії ми всі майже знайомі давно, то я передаю свої вітання і вітання Артура Олександровича, який не може включити чомусь камеру, тому він не приймав участь в попередньому голосуванні, зокрема, з прикордоння України, з Росією, з Сумщини. От ми зараз знаходимося в гуманітарній поїздці, кияни сумчанам. Ми передали фуру допомоги місту Тростянець, місту Суми. От, це невеличка ремарочка. Стосовно голосування, я просив би, якщо потрібно, Артур Олександрович може і сам голосом попросити, але він камеру не може включити, тому по попередньому голосуванню додати один голос проти. От. І по цьому голосуванню ми все-таки голосуємо за затвердження результатів чи за надання цієї ситуації з зменшенням суми на проект наступний, який трошки не влазить фінансово. Я прошу розділити просто ці голосування.
Можемо, ну, ми пропонували затвердити список із 40 і звернутися за наступним до рейтинга щодо пропозиції зменшення. Можемо розділити на два окремі голосування, якщо є така.
Да, краще буде розділити, якщо ну, мені
Окей, нема питань. Тоді перше ставлю на голосування питання щодо визначення перших 40 конкурсних пропозицій на загальну суму 5 мільйонів 490 тисяч 273 гривні 5 копійок, як переліку проєктів переможців, що будуть реалізовуватися в рамках виконання міської цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства у 2024 році. Хто проти? Два голоси проти. Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Тепер питання друге окреме в частині звернутися до наступних за рейтингом. Тобто у нас є економія 70 тисяч для того, аби ефективно розпорядитися цими коштами і найбільше проєктів мали змогу реалізуватися. Ми звертаємося, хочемо запропонувати членам конкурсної комісії звернутися за наступним, ну, по черзі, за наступними за рейтингом громадських організацій з пропозицією зменшення їхнього проекту, якщо проект буде відповідати меті, формату, але буде вписуватися в суму 70 тисяч 726 гривень 95 копійок. Хто проти?
Утримався? Дякую, рішення прийнято. І окремо хочу також, щоб ми в частині різного звернулися до інститутів громадянського суспільства, що під час реалізації своїх проєктів враховувати в обов'язковому порядку правила безпеки та вимоги і обмеження, передбачені чинним законодавством у зв'язку з запровадженням на території України воєнного стану, відповідно до указу Президента України від 24.02.22 року 64/2022. І прошу підтвердити голосуванням це звернення, тому що щоб всі проекти, які реалізовуються, всі ті заходи, вони відповідали безпековим правилам, безпековим умовам на момент проведення цього заходу в місті Києві. Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Така обов'язкова вимога встановлена для інститутів громадянського суспільства, про що ми будемо окремо доводити. Да, якщо ще є якісь коментарі, будь ласка. Да.
Доброго дня, вітаю. У мене таке прохання до Департаменту суспільних комунікацій. Це, мабуть, уже на майбутнє, щоб привернути увагу і наголосити інститутам громадянського суспільства, які будуть подавати свої проекти на конкурс, щоб вони більше уваги приділяли кошторисам. Саме в частині обґрунтування витрат товарів і послуг, тому що дуже багато проєктів, у яких зовсім немає обґрунтування, або така поверхня, якась фраза, наприклад, що кількість відповідає масштабу проєкту, і все. І це унеможливлює надати оцінку щодо ефективності використання бюджетних коштів. І це, ну, буде понижувати оцінку проєкту. Тому ось прохання привернути увагу на формування кошторису і обґрунтування статей витрат, щоб в майбутньому, ну, інститути громадянського суспільства звернули на це увагу.
Ми 100% це підтримуємо і
Це буде шкодити саме їм, не можна оцінити, і оцінка занижується.
Це 100%, ми про це будемо знову і знову повторювати і говорили на етапі подачі. І, ну, і там я особисто, як член конкурсної комісії, аналізуючи проекти, ну, про це також відмічав, тому що, ну, коли ну, ми таку історію проходили з мережами в центрі хаб, тобто якщо є технічна можливість проводити в приміщеннях безкоштовних, навіщо витрачати на оренду кошти для того, аби знімати якісь конференц-кімнати. Та ж сама історія по багатьом проектам стосується проведення інформаційних кампаній, була те, що ми розуміємо, що це можна зробити безкоштовно, ну і ми будемо звертатися до інститутів громадянського суспільства з пропозицією реалізувати все ж таки проект, але внутрішньо, ну тобто не як проект, а як ідею, яка там не перемогла. Тому тут 100% ми на етапі знову подання знову будемо проводити інформаційну сесію, як в попередній раз, і знову ще раз про це будемо наголошувати.
Дякую, дякую.
Дякую. Якщо більше коментарів немає, тоді я хотів би подякувати членам конкурсної комісії і звертаюся з все-таки пропозицією слідкувати. Ми будемо активно в цьому році анонсувати, як і в попередньому, на Фейсбук-сторінках заходи, які будуть проводитися, і по можливості, щоб члени конкурсної комісії також доєднувалися до тих заходів, які відбуваються, для того, аби максимально ефективно реалізовувати ті проекти, які є поданими, які є переможцями. І ну, ми зі своєї сторони також, аналізуючи більшість проєктів, бачили, що ну, по багатьом проєктам є соціальна тематика, і на сьогоднішній день департаментом соціальної політики оголошено конкурс на підтримку соціальних проєктів. І ну, ми з багатьом, які виходили на комунікацію на департамент, ми рекомендували дуже сильно податися до 11 квітня на конкурс департаменту соцполітики. Зі своєї сторони інформаційно включилися в підсилення цієї історії, підготували інформаційні матеріали, щоб навіть ті конкурсні пропозиції, які там сьогодні не отримали перемогу, в них є ще час трошки, можливо, змінити проекти, але якщо вони мають соціальну тематику, подати їх на конкурс департаменту соціальної політики. Тому всім дякую, всім гарного дня.
До побачення.
До побачення.